Привіт, привіт, усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися жовтень для України 2024 року. Чого чекати Україні у жовтні 2024 року? І я буду дивитися по сферам: воєнні дії, тобто на фронті, у владі, що буде для людей, в економіці та візьму ще медицину. Отже, рух показують, рухаємося. Отже, починаємо. Що буде у військових на фронті? Так, у владі, для людей, економіка України в жовтні місяці та сфера медицини. Так, ну що, буде летіти по всій території. Так, не заплутаться. Зразу показують наш дім, нашу землю.
Та показують рух. Ну, що показують карти? Карти чомусь одразу звертають увагу на те, що буде летіти по домам. Тобто тут йде загроза саме цивільним домам. От. Тому що буде на певних територіях буде просування, буде бажання рухатися вперед, але буде не так все просто, тому що будуть якісь внутрішні конфлікти, такі будуть невирішені питання, якісь такі міждособойчики. І із-за цього досягати того, що планується, це буде не так легко. Що буде у владі? Велике бажання домовлятися та якось розвернути ситуацію так, як вигідно буде владі. А для цього буде багато маніпуляцій, підуть на маніпуляції, от, та на якісь хитрі ходи. Хочеться, щоб доля повернулася до нас. От. І І я так думаю, що ці домовленості або перемовини, вони вже, ну, такі, як є, були, да? Вони не перший раз. Ну, там же ж йде чи Рамштайн, чи другий саміт миру, щось таке, в яких вони там числах йдуть. От, то тут не то, що навіть бажання, а тут прям таке натхнення, щоб були перемовини за круглим столом. І щоб перемовини ці, ну я ж кажу, повернулися на нашу користь. І, ну от, будуть використовувати всі доступні ресурси, всі доступні ходи, всі доступні рычаги і будуть щось хитрувати. Тому тут і кажуть, мабуть, карти, що будуть страждати будинки, саме цивільні будинки. Ну і ще тут кажуть карти, що по всій Україні люди будуть переїжджати. Так, що буде для людей? Угу. Ну, ситуація буде така напружена. Угу. Такі карти випали.
Тут карти знов кажуть, що треба бути дуже уважними. Людям буде непросто, тому що оця війна, оця рух до перемоги, влада буде робити, ну от, різними способами. І навіть, ну от тут уже це все сказано, і навіть ну, любими методами. Пірова победа. Можуть, от тут стосується людей, можуть, ну, якось людей підставляти. Може щось обіцяти, а потім так не буде, тому що тут внутрішні конфлікти показує. От. Але влада буде рахувати, що це по справедливості, що це по правосуддю так. Але людям треба бути дуже обережними. І тут навіть не в плані обстрілів, ні. Ну, то, що обстріли, то тут зразу карта показала. А тут навіть треба бути обережними, ну, тому що людей будуть залучати любою ціною йти до перемоги. І влада може навіть буде якісь закони на свою користь приймати. Хитрощі. Буде багато хитрощів в цьому місяці. Так, що в економіці?
<clears throat> Ну, економіка буде, економічний стан буде триматися, і вони будуть, в принципі, ну, те, що їм треба, і куди що треба, вони це будуть здійснювати і будуть очікувати на допомогу партнерів, друзів, тих, які і допомагали, ті, які і були. Але ресурси будуть обмежені. Вже не так буде, як було. Вже не стільки будуть давати. Я колись робила розклад, чи відкриють кордони у 2025 році, і там показало, що якраз будуть обмеження, і люди будуть ну, якби соціально ну, <laughs> вимучені. Тобто, ну, обніщання йде, зубожіння. Здається, так, правильно. Тому що, ну, економіку будуть тримати. Будуть тримати там, де потрібно. От. Але це так. Це начебто на перший погляд буде здаватися, що все ще тримається, все ще якось більш-менш, ну, якось же ж ми ще живемо, але насправді не так все добре. Будуть уже обмежувати навіть ті, хто і допомагав колись. Не подобаються мені оці карти. Ці те, що Те, що сама влада, та в принципі воно вже це так і є. Що воно? В принципі, так воно все і є. Сама влада якось буде, ну тут на картах же ж не написано, що саме вони будуть робити. От, яким чином, якими кроками вони будуть здійснювати те, що вони хочуть. Може, через законодавство, але може дома, не дома, а що, ну, щось віддавати будуть. Щось віддавати будуть. І, ну, тобто людям будуть якось, ну, піддурювати будуть якось людей. От що мені не подобається. Причому не просто піддурювати, а тут прям кажуть, що треба бути уважними, обережними. Тут прям карти насторожують. Тому що вони будуть йти до перемоги, ну, або хоча б до якихось гарних новин. Тут прям дві карти перемоги. Тобто тільки тут карта такої пірової побєди. Тобто <clears throat> за рахунок когось, або чогось, або якимось нечесними методами йти вже дійсно до перемоги. Але така перемога, як владі потрібна, от в чому справа. Вони щось хочуть так викрутити, щоб от як їм домовитися так, як їм це вигідно, як їм це зручно. От. І тому на фронті от робить те, що треба, та, наприклад, там, або просуватися, або десь там удару завдати, то важко буде.
Якось от хочеться сказати, що стабільність нашої землі, ну, я маю на увазі території, якось воно ну, хитається. Стабільність якась нестабільна. Може, будуть території якісь відходити. І медицина, психологічні хвороби, нічні кошмари, багато роботи, працюють. Лицар Пентаклів. Щось йде робота і вкладаються великі гроші. Вкладаються на великі гроші в щось, але ще щось думають. Стоять якось, стоять на роздоріжжі. Мабуть, щось хочуть замутити, але поки що або обирають, що саме придумати, або в які краще направлення.
От, і спочатку буде щось по області. Якісь такі карти цей раз немає, ну, я, по крайней мере, я не бачу якоїсь конкретики. Тобто тут хочуть розвернути ситуацію так, щоб вона розвернулася так, як треба. Ну, в нашу сторону, але треба так, як владі і, можливо, за рахунок людей. Людям треба бути уважними і обережними. І в щось вкладаються гроші, може, в залякування людей. А коли люди налякані, то постійний оцей стрес, постійний страх, це вибита почва під ногами, це неспокій, це депресії, це поганий сон. І на цьому можуть виникати будь-які хвороби. Як то кажуть, там, де тонко, там і рветься. В когось психіка буде їхати, в когось коліна, сустави будуть, от вибивається почва з-під ніг. Ну, коли немає стабільності, коли не розумієш, що робити далі, як воно далі буде, то нервове напруження. А це серце, це судини. І тому вони підтримують, щоб люди були в постійному такому стресі і в постійному такому нерозумінні, що робити.
Але ось їм людей треба якось обмежити, якось тримати під контролем. Не знаю, що це вже робиться, але якийсь такий, ну, мені чогось хочеться сказати, от для людей не дуже оптимістичний розклад. Чогось саме на людей йде таке давлення. Наче заганяють от в якийсь такий кут, в якусь таку безвихідь. На дні колоди карта сім'ї. Це бажання певного кола людей. Я не знаю, тут чогось оце коло людей, вони хочуть активної війни.
Та підсилення молодих людей, молодими людьми. Тому що вони хочуть всі території. А допомога подзавісла. І вони за рахунок людей. За рахунок людей вони хочуть створити там якусь перемогу. Ну, такий розклад получився. Казали, м'ясо вражки, м'ясо. От вам тут те саме. Ну, так як я бачу от по картам. Тому що допомога обмежується. Ті, хто раніше допомагали, наші будуть тільки очікувати домовленості. Всі домовленості будуть через маніпуляції, через певні хитрощі. На фронті внутрішні конфлікти назрівають. І обережними бути людям. Ну, от. Такий розклад в мене сьогодні получився на Україну. Дякую за увагу. Пока-пока. Тримаємося.